Зараз створено всі умови для великого бізнесу торгівлі через лінію розмежування, а для звичайних людей це величезна проблема проїхати через ці всі блокпости. Тобто Ахметов торгує вільно, Кононенко з екс там всіма його друзями торгує вільно, а звичайним підприємцям є величезною проблемою пересікти всі ці сепарські і наші блокпости. Тому це є неприродня ситуація, хоча б з цього, з цих міркувань. З точки зору цих заяв шановних панів металургів, я хотів би дійсно їх прокоментувати, бо це дуже цікаві люди. В основному це люди Рената Ахметова і його абсолютно аналогічних колег. Тобто це люди, котрі свого часу там в дев'яностих просто вкрали у держави підприємства в вигляді сировинних монополій, тобто повного циклу, цілі галузі покрали. І зараз нас вони фактично шантажують. Вони кажуть, ми нічого не хочемо робити для того, щоб убезпечитися від економічного тиску Росії. Ми абсолютно не збираємося це робити. Ми будемо звільняти людей, аж допоки ви не зупините оці всі дії громадськості, протестувальників, політиканів, популістів і так далі. Тому що це все економіка. Ми не хочемо втрачати прибутки наші через війну. Нехай українці гинуть там. Це їхні ваші проблеми. Наше завдання – це прибуток. Я поставив би питання іншим чином. Звідки у цих всіх шановних панів з'явилася їхня власність? Даруйте, є ж кримінальні справи, вони ж десь там похоронені. Щодо Ахметова, щодо Криворіжсталі. От прекрасна ілюстрація, яким чином відбувалася їхня приватизація, яким чином ці люди набули ці всі активи. Вони не є ефективними власниками з будь-якої точки зору, тому що вони сплачують податки, в середньому, я рахував, станом це було десь років десять тому, коли було економічне зростання і коли була дуже позитивна кон'юнктура цін на сталь, на метал у світі, втричі менше, ніж в середньому всі інші підприємництва в Україні.